Ну, а тепер просто, щоб поспостерігати, так? Ще раз відслідкувати ці наші арифметичні закономірності. Давайте на прикладі, наприклад, три і вісім. три плюс вісім буде одинадцять. Будиночок числа одинадцять. Що у нас є? три, і якщо в одиницях три і в одиницях вісім, у нас завжди в одиницях. В десятках буде на один більше, а в одиницях буде один. Ось давайте подивимось. двадцять три плюс вісім. Було двадцять, стане тридцять. три і вісім – одинадцять, в кінці один. тридцять три плюс вісім. Було тридцять, стане сорок, три і вісім – одинадцять, в кінці один. сорок три плюс вісім дорівнює. Було сорок, стане п'ятдесят, три і вісім – одинадцять, буде один. Тобто ми дивимось по одиничках. Одиниці плюс одиниця і буде одиниця цього будиночка. Ви бачите? Одиничка, хвостик, хвостик і буде отакий хвостик. Якщо в хвостику три і в хвостику вісім, то в хвостику відповіді плюса буде завжди один. Зверніть увагу, ось це ця закономірність, на основі якої ви швидко і правильно будете розв'язувати такі приклади, не перераховуючи пальчиками там, чи по лінійці, чи іншим якимось чином. Так само дивіться на мінус одинадцять мінус п'ять, ми знаємо, там буде шість. Так? Тобто, якщо в одиницях, в будь-якому великому числі у нас в хвості в одиничках одиниця, і забирається, наприклад, п'ятірка, то у нас в кінці повинна бути шістка. Завжди. Ось давайте. тридцять один мінус п'ять. Було тридцять, стане двадцять. одинадцять мінус п'ять буде шість. Бачите, один мінус п'ять буде шість. Ось наш будиночок один мінус п'ять буде шість. Ви бачите? Навіть цей будиночок, хоч він і одинадцятий, але він розповсюджується на число сорок один. Мінус п'ять – це буде тридцять шість. І дев'яносто один мінус п'ять – це буде на один менше вісім, а в одиницях шість. Навіть там сто двадцять один мінус п'ять. Було дванадцять десятків, стане одинадцять десятків.
І тут буде шість, сто шістнадцять. Але це, звичайно, зарано. Але я маю на увазі, що в самому кінці, в одиницях, якщо один забирається п'ять, то у нас буде шість. Ось це для швидкої перевірки завжди можна цим правилом користуватись, цією підказкою. Чому? Тому що, може, двоцифрові далі у нас також будуть цифри. Так само дев'яносто один мінус двадцять п'ять. Дивимось, дев'ять мінус два – це сім десятків, так? сім десятків. Значить, буде на, із-за того, що ми п'ятірку е, забираємо, у нас буде на один десяток менше. Було тут дев'ять мінус два – сім, і мінус один десяток – це у нас буде шість десятків, а одинадцять мінус п'ять – це знову у нас буде шість. дев'яносто один мінус двадцять п'ять буде шістдесят шість. Але я теж це вже наперед забігаю. Є різні способи, як ось такі двоцифрові числа вже віднімати з переходом через розряд. Ми їх згадаємо, ми з ними попрацюємо, але ось цю закономірність, дивіться, що наші оці будиночки, вони вам потрібні все одно при розв'язанні і наступних прикладів, і більш складніших, не тільки ось тих, які написані ось тут. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Працюємо далі.